В такому дереві роду можуть бути тисячі навіть осіб. Ми такі дослідження ведемо роками. Знайдено зв'язок його предків із останнім польським королем. Людина з охороною, і вона ходила, сама дивилася метричні книги. Я робив дослідження для одного із харківських керівників банків. Такі дослідження неможливо завершити.
Всім привіт! Я Лілія Лобас, керівник відділу продажу, співзасновник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І ми команда професійних генеалогів-істориків, і сьогодні ми поговоримо про варіанти дослідження, у яких глибина однакова, але ціна значно відрізняється. Розберемося, чому саме так, чим відрізняються варіанти досліджень. Також розповімо вам цікаві факти та ситуації, з якими ми стикалися у дослідженні. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у цьому відео. Взагалі є різні варіанти дослідження. Ми працюємо у трьох варіантах. І так, це правда, що глибина дослідження однакова, але кількість інформації може бути різна, тобто кількість фактів, які буде в результаті дослідження, буде відрізнятися. Проблема саме у кількості збереженої інформації. Але якщо збереглася велика кількість інформації, тобто велика кількість метричних книг, то ми можемо запропонувати вам різні варіанти дослідження. Отже, давайте розберемося, в чому саме різниця між дослідженнями.
Перший варіант дослідження найбільш повний. Якщо коротко, то ми беремо абсолютно всі документи, які збереглися по селу чи місту, звідки родом ваші предки, і вивчаємо їх всі. Якщо це 100 документів, то вивчаємо їх від першого до останнього. І так далі. 200, 300, скільки б їх не було. Ми все це беремо в роботу і досліджуємо, шукаючи там ваших предків та родичів. В результаті, звісно, дерево роду буде дуже великим і дуже насиченим фактами. Але це і найдорожчий варіант дослідження, бо тут найбільше роботи. Цей такий пошук триватиме найдовше, бо нам треба оці всі документи, які збереглися, вивчити, проаналізувати і скласти на основі них точне і достовірне дерево роду. Але в такому дереві роду можуть бути тисячі навіть осіб, не просто сотні, десятки, а тисячі за 300-400 років, тобто з 1600-го, наприклад, року до сьогодення, до тих людей, які живуть зараз. Результатом роботи буде генеалогічне дерево, де будуть обов'язково такі дані, як прізвище, імена по батькові всіх предків та найближчих родичів їхніх. Повний склад сімей, все, що зберіглося в документах, дівочі прізвища жінок, тобто ваші бабусі, вони мали інше прізвище до того, як вийти заміж, звісно, і ми теж їх ці факти виявляємо. Дати укладання шлюбів, у скільки років та де одружилися ваші предки. Хтось у 18 в перший раз, хтось у 30 в другий раз і так далі. Історії бувають різні. Дізнаємося дати та причини смертей абсолютно всіх предків та їхніх родичів, що є в метричних книгах. Якщо це 1000 осіб, то будемо старатися знайти записи про смерть для кожного з них.
Обов'язково дізнаємося соціальне становище всіх цих предків, ким вони були – козаками, селянами, дворянами і так далі. Будемо знати їх віросповідання. Досліджуємо ми православні, це католики, це юдеї і так далі. Звісно, ми будемо знати місце та час їхнього життя, що вони жили от тут в селі з 1800 по 1850 рік, там, наприклад. Також, коли ми відкриваємо нові прізвища, от по бабусиним лініям, так, там прабабуся, прапрабабуся і так далі, і так далі, то ми теж беремо їх в роботу і вивчаємо і ці гілки теж. Вони рівнозначні з тими гілками, які вам відомі зараз. Наприклад, гілка вашої прапрабабусі по вашому конкретному прізвищу, вона така сама предок, як і прапрабабуся по ще невідомому вам прізвищу, невідкритому. Також ми беремо в роботу бокові гілки. Тобто от було у вашого прапрадіда, наприклад, 5 братів. І їхні родини ми теж вивчаємо. В результаті дерево буде дуже розгалудженим. Також ми шукаємо навіть відомості про діток, які народилися і зразу померли. Тобто повний абсолютно склад сім'ї буде відновлений, навіть коли дитинка там прожила декілька днів. Все одно ми цих людей шукаємо, знаходимо і дерево роду додаємо. Таких досліджень ми теж робимо, але це займає багато часу. Тобто ми такі дослідження ведемо роками навіть. І такі дерево роду – це справжня реліквія і скарб для тих, для кого воно побудоване. Взагалі кажуть, що такі дослідження неможливо завершити. От вони почалися і ведуться, ведуться, бо постійно відкриваються нові нові факти. Це в певному сенсі правда. Але уявіть собі, наскільки цінним є таке дерево роду. Щодо вартості, то це приблизно коштує від 3 до 4 тисяч євро. Але ми рахуємо для кожного клієнта індивідуально. Коли таке дослідження проводиться, то відкриваються дуже дивуючі факти. Наприклад, ми прямо зараз ведемо таке дослідження, в якого людина, якої виявилося, є предки серед титулованих польських дворян, титулованих шляхт. І навіть знайдено зв'язок його предків із останнім польським королем Станіславом Августом. Це було шокуюче відкриття навіть для нас. Але такі знахідки можливі тільки в ході повного дослідження.
Другий варіант дослідження – це дослідження прямих предків. На відміну від першого варіанту повного дослідження, в цьому варіанті просто по-іншому вивчаються документи. Тобто не всі документи підряд, а вивчаються спочатку сповідні відомості, а потім вже на базі даних, які ми отримали з сповідних відомостей, ми їх додаємо метричними книгами. Тобто повнота дерева інформації, фактів з'являється за рахунок того, що ми додаємо факти вибірково з метричних книг. Це другий варіант дослідження, тобто він комбінований і він у нас найбільш розповсюджений. Що ми дізнаємося в результаті такого дослідження? Результатом роботи буде генеалогічне дерево з такими даними: прізвище, ім'я по батькові прямих предків та їх найближчих родичів, склад сімей прямих предків, дівочі прізвища жінок, Дати укладення шлюбів прямих предків, дати і причина смертей, соціальне становище прямих предків, віросповідання, місце та час проживання. Але так як ми не вивчаємо документи підряд, в цих документах буде міститися та інформація, яка не війде в звіт. Що у нас не входитиме? Родовід та прізвище предків жінок, які ми встановили в ході дослідження. Бічні гілки сім'ї братів та сестер прямих предків. Відомості про дітей, які померли у дитинстві. Тобто відрізняється лише цими фактами, трьома фактами, і перш ніж замовляти дослідження, треба зрозуміти, потрібно, не потрібно. Ми дійсно, коли робимо звіт, у нас така повнота фактів, коли клієнт з однієї сторони і радий, з іншої сторони він просто трохи в них блукає, тому що їх дуже багато. І перш ніж замовляти, треба досконало розібратися. Але цих досліджень, як я сказала, другого варіанту у нас найбільше. Таких досліджень у нас, мабуть, десь 70-80%. І яка ціна такого дослідження? Ціна такого дослідження від 1800 до 3200, приблизно 3500 євро. І ще, що важливо сказати, це по одній лінії. Тобто ми одною лінією називаємо одне прізвище. Якщо ми беремо прізвище, наприклад, дідуся, з початку ми знаходимо дідуся і так далі ми йдемо в глибину, то це по одному прізвищу прорахунок.
Нарешті, третій варіант дослідження найпростіший. Це той, коли ми вивчаємо тільки лінію прямих предків від вас до найбільш далекого предка. Але в ході цієї роботи ми використовуємо обмежену кількість документів, яка достатня тільки для того, щоб прослідкувати ланцюжок предків від вас в глибину. Все одно при такому пошуку вивчається велика кількість документів, але в порівнянні з повним та середнім дослідженням воно найпростіше, найшвидше, бо в роботу беруться не весь масив документів, який зберігся. Ми шукатимемо відомості про прямих предків від батька до сина. Ось так. Але теж буде відомо про тих предків, яких ми знайдемо. Звісно, будуть відомі їхні імена, прізвища та по батькові, їхній соціальний стан та віросповідання, а також місце та час їхнього життя. Але в родовід вже не входять бокові гілки, зокрема по жіночим прізвищам. Ми не зможемо виявити повний склад сімей, бо ми просто документи не всі вивчаємо, які збереглися. Не дізнаємося всі дати та причини смертей предків, бо ми не знаємо, коли вони помирали. Тобто, можливо, ми все одно дізнаємося соціальний стан та віросповідання предків, місце та час їхнього життя. Ми не дослідимо родовід по жіночим лініям, от по тих прізвищах, які ми відкрили. Також ми не дізнаємося повний склад родин, які були у ваших предків, бо ми не вивчаємо всі-всі-всі метричні книги. Ми не дізнаємося, зокрема, про тих дітей, які народилися і померли в дитинстві. Також ми не відкриємо всі записи про шлюб, Не відкриємо бічні гілки ваших предків та теж не відтворимо їх повний склад сімей. Тобто цей варіант він для тих, хто хоче дослідити тільки прямі гілки своїх предків, зберігаючи спадковість від батька до сина, зберігаючи цей ланцюжок. Якраз тільки на це і буде спрямоване наше дослідження, щоб ви дізналися своїх предків по прямій лінії. Вартість такого дослідження коливається від 600 до 2000 євро, в залежності від того, як багато гілок ви хочете дослідити і наскільки глибоко. А бувають варіанти, коли наші клієнти переходять із цього дослідження до більш серйозного, до більш масштабного, бо це такий початковий рівень, і стає цікавіше дізнатися про своїх предків ще більше. І тому клієнти замовляють більш повні варіанти дослідження. Буває таке, що нашу роботу клієнти перевіряють незалежно від повноти дослідження. Таке було зі мною. Якось я робив дослідження для одного із харківських керівників банків. І от цей чоловік уже в дорослому такому серйозному, зрілому віці, він отримав результати дослідження і особисто їздив перевіряти їх в архів. Тобто це, уявляєте собі, там людина з охороною, і вона ходила, сама дивилася метричні книги, вибірково перевіряючи, чи дійсно в них є ті дані, які я йому зробив в ході такого середнього варіанту дослідження, тобто не було тоді повного. Коли він перевірив, що все добре, все нормально і факти стикуються, то він зробив більш масштабне дослідження та ще рекомендував це зробити його товаришам. Тобто таке буває, ми до цього готові, і це є нормальною практикою в нашій сфері.
Ну, чесно кажучи, якщо б я замовляла, мабуть, я б також поїхала в архів і особисто перевірила ті факти. Ну, це нормально. Тому ми до цього відносимося з великою повагою і самі у нас є окреме відео, як перевірити своє дослідження. Якщо у вас є бажання замовити дослідження, залиште заявку на нашому сайті, і ми одразу зв'яжемося з вами. Нагадуємо, архіви не вічні, час змінює і знищує все. Навіть відскановані документи, на жаль, зникають з просторів інтернету. Важливо встигнути дослідити свій родовід, щоб зберегти його і передати нащадкам. Якщо не скористатися цією нагодою і можливістю зараз, майбутнє покоління вже можуть ніколи не дізнатися про свій родовід. А ми вам дякуємо за увагу. Окремо дякуємо тим, хто дивиться до кінця. Якщо у вас є питання або, можливо, теми, які б ви хотіли розглянути, пишіть нам в коментарі, і ми обов'язково їх розглянемо в наступних відео. І до зустрічі в наступних відео.